Подивіться, яка лялючка. А колір який. Хто любить море, дивіться. Колір такий якийсь, морська хвилька, сіреньким, чорні вставочки. Бомбез, бомбез виглядає. Виглядає капець на цілу тридцятку гривень. На цілу тридцяточку. А ціна, не повірите, 10 400. Гарне лаку покриття, дизайн, дивіться, який гарний. Ну такий в руку береш. Кайфово, всі угли, все загладжено. Вилочка працює дуже м'яко, легесенько. Через те, що 29 колеса, він і так м'який, а плюс вилка взагалі як пушочок. Їдеш собі як на перині, суглоби не чуєш жодної вібрації. Дискові тормоза, гідравлічні. Монеточка, плямко монетка, переключає отак щолк, щолк, щолк. Точненько, як би не знаю, як XTR або Шрам за 100 євро. 11 на 1. Шатун облегшений, каретка облегшена, резина Кенда стоїть. Втулочки має дуже прекрасний накат. Отако буду тримати, не зупиниться такого хвилин 5. Є підніжка в комплекті. Педаля алюмінієві. Сідушечка комфортна така, бачу, гелєва. Під любу дубцю. Дивіться, як винос класно зроблений. Той винос, що ви розуміли, хто любить менший нахил, ви можете той винос просто відкрутити, розвернути вверх ногами, і кермо буде вище стояти, щоб ви були рівніше. Ну, то хто як любить. Метр 70, метр 80, навіть метр 65 ріст. Можете сідати і їхати без проблем. Когось буде цікавити, за 10 400 така лялька. Бюджетна і повірте, що добротна, перекидка добротна, касета добротна, втулки добротні. То пишіть. Або заходьте на сайт rower.in.ua.